Не подобається споживати воду. Подобається вона на смак. І компанія Cirkul придумала рішення. Це пляшка, картриджі, які можна регулювати, щоб вибрати, що ви хочете пити: звичайну воду, ароматизовану чи вже підсолоджену. Так, ми бачимо сама пляшка і два картриджі. Що ж з цього вийде? Я наповнив цю пляшку звичайною водою кранкола. Тут є шкала від X до 9. Якщо я виберу значочок І, то з цієї пляшки має литися звичайна вода, така, яка вона є в крані. Давайте тестувати. Звичайна вода, ну типу кранколи. Давайте виберемо 5. Смачна цитрусова солоденька водичка. Давайте оберемо двоєчку. Звичайна вода з-під крану, але трошечки з ароматом цитрусу або ківі. Що обрати, наприклад, останній рівень? Це майже як сироп. Давайте затестуємо ще з молоком. Мені здається, що це буде найогидніше, що я куштував за останній час. Почнемо з нуля. Звичайне молоко таке, до якого ми звикли. Включаємо, наприклад, 5. До речі, непогано. Схоже на якийсь мілкшейк, типу, знаєте, з якимось ароматом. В останньому рівні буде просто супер солодке. Оце вже гидота. Останній рівень не підходить. Але якщо вам подобаються додаткові аромати в молоці, то воно працює з молоком, що дивно для мене. Тож, якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на мій канал, і наступний раз тут буде щось більш міцне.